У ніч проти вісімнадцятого липня у Криму пролунали вибухи. Зокрема, гучно було поблизу Євпаторії та в Севастополі. Вибухи були такої сили, що подекуди повилітали шибки. Росіяни запевнили, що йдеться про військові навчання. Особливо гучно було в Мирному та Новоозерному, але це вже не Чорноморський район, де нібито навчання, а поблизу Євпаторії. Також гучно було у Севастополі. Вибухи та стрілянину чули в районі Козачої бухти. У Міноборони переконують, що засоби П П О знищили та перехопили тридцять три безпілотники над Кримом. Крім того, в міністерстві стверджують, що черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря було знищено десять безекіпажних катерів, які прямували у напрямку Криму. І аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.